Доброго дня. Тільки що закінчилось засідання колегії Генеральної прокуратури України, на якому розглядалися питання оперативно-службової діяльності Генеральної прокуратури, а також обласних прокуратур і прокуратур за наглядом за законністю в військовій сфері. Хочу сказати, що відбулася дуже відверта розмова, і під час цієї розмови у нас обговорювалися питання, особливо які стосуються діяльності прокуратури в зоні антитерористичної операції, а також боротьби з корупцією і розкриття тих злочинів, які були вчинені в кінці 2013-го, на початку 2014 року. Також розшук осіб, посадовців, які вчиняли злочини і причетні до подій на Майдані, зокрема розстрілу Небесної Сотні. Хочу сказати, що в організації роботи прокуратури, як генеральної, так і на місцях, є дуже багато ще недоліків, не дивлячись на те, що ми внесли вже декілька кадрових змін в роботу. Це стосується і оптимізації чисельності працівників прокуратури, яка протягом останнього місяця була скорочена на 1700 одиниць. Це заміни функцій деяких заступників Генерального прокурора, які також кількість була скорочена і їхні посади були об'єднані з посадами керівників головних управлінь. Також ці зміни відбулися на обласному рівні. Ми створили консультативну раду Генеральної прокуратури, до якої ввійшли 30 представників громадськості, громадських діячів, правозахисників. І сьогодні один із них був присутній на засіданні колегії. Це вперше, коли людина, яка не працює в прокуратурі, була присутня на засіданні колегії Генеральної прокуратури. Тобто ми показуємо свою відкритість і спроможність працювати в нинішніх умовах. Те, що прокуратура сьогодні здійснює структурні зміни, реформування і наближається до європейських стандартів. З наступного тижня ми запроваджуємо роботу щотижневих брифінгів, які будуть здійснюватися в цьому приміщенні. Зокрема, я хочу вам представити Юрія Васильовича Бойченка, який буде інформувати засоби масової інформації про результати роботи за тиждень Генеральної прокуратури і прокуратур на місцях і відповідати на ваші запитання щодо подальшої нашої співпраці. Дуже багато виникло запитань у прокурорів областей щодо майбутнього законопроекту про прокуратуру, який сьогодні знаходиться на розгляді в другому читанні в парламенті. Тому цей законопроект мав такий широке обговорення, як нам далі працювати, коли він буде прийнятий в тому вигляді, в якому він є. Ну, я сподіваюся, що ті заходи, які ми сьогодні, і ті рішення, які сьогодні прийняті на засіданні колегії, вони позитивно вплинуть на подальшу роботу Генеральної прокуратури і обласних прокуратур. Сьогодні прокуратурою України та Службою безпеки України порушено більше 1500 кримінальних проваджень за фактами різних правопорушень, вчинених під час проведення антитерористичної операції. Більше 150 осіб притягуються до кримінальної відповідальності за різні правопорушення. Відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства визначені функції, підслідність Служби безпеки України і прокуратури. Прокуратура має право порушувати кримінальні провадження за статтею 258, це тероризм, і передавати Службі безпеки України, що ми в більшості своїй і робимо. Але Кримінальним кодексом України передбачені ще така глава, як військові злочини і розслідування військових злочинів, вчинених військовослужбовцями, проваджують прокуратури по нагляду за дотриманням законності в військовій сфері. Зокрема, прокуратура Південного регіону сьогодні розслідує кримінальні провадження, вчинені військовослужбовцями Збройних сил України, а також військовослужбовцями Національної гвардії. Дійсно, викликає дуже серйозний суспільний резонанс. Це кримінальне провадження по тих військовослужбовцях, які являються дезертирами, які відмовилися там виконувати накази командирів, самостійно залишили поле бою. І вчора дійсно здійснювалося активне провадження по співробітниках чи військовослужбовцях 51-ї бригади. Я знаю, що і прокурор військової сфери Південного регіону мені доповів про те, що вони пропонували суду обрання міри запобіжного заходу відносно військовослужбовців, тримання під вартою.